Містить ряд норм, що можуть бути корупційними, відкриває двері незаконній забудові. Депутати Чернігівської міської ради просять президента України застосувати право вето щодо закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо реформування сфери містобудівної діяльності. За відповідне звернення до глави держави проголосували на сесії 23 грудня. Міський голова, пропонуючи це питання до порядку денного, наголосив на кількох аспектах прийнятого Верховною Радою законопроєкту, що нівелює контроль міст за будівництвом і може призвести до хаосу в містобудівній сфері.
Цим рішенням не зможуть впливати на самовільні забудови. Друге, це навіть там є така норма, що якщо є самовільна забудова, то потім, якщо навіть в законний спосіб припинить це самовільне будівництво, треба громаді відшкодувати кошти буде тому, хто це забудовує. То це своєрідний такий стимул, що, будь ласка, будуйте все, що завгодно, потім, якщо щось не так, то вам все відшкодують. Багато інших так само є протиречивих, до речі, ну, таких новел. І тому по багатьох містах України це питання буде підніматися, і сесії будуть звертатися до президента України, щоб він застосував своє право вето щодо цього закону і не підписував цей закон.
Одразу після прийняття цього закону Асоціація міст України звернулася до президента, аби той застосував право вето. Там також пропонували до голосування в парламенті і підтверджують нині свою готовність доопрацювати законопроєкт 5655 для врахування потреб місцевого самоврядування. І зазначають, що до жодних груп опрацювання реформи містобудування асоціація не входить і не запрошувалась. В день прийняття закону петиція до президента накласти вето на законопроєкт номер 5655, котрий призведе до хаотичної забудови міст та знищення історичних пам'яток великими забудовниками, за лічені години набрали необхідну кількість 25 тисяч підписів. І поки відправилася на розгляд, її встигли підписати 42 тисячі українців. Посли країн Великої Сімки теж висловились за збереження повноважень місцевого самоврядування в питанні містобудівної реформи. Про це йдеться на офіційному акаунті в Твіттері. Посли Великої Сімки за реформу в Україні. Послам G7 було цікаво почути про реалізацію реформи містобудування, яку ми продовжимо моніторити. При виконанні реформи важливо зберегти повноваження місцевих громад, йдеться в повідомленні. Звернення про застосування вето щодо цього закону президентом вже адресували багато рад різних рівнів. В Асоціації міст України зазначають, що жодна з громад-членів не висловилася за підтримку законопроєкту.